А дай вам Боже, коли маги ваші кохани, масла сметани нові. Щастя, здоров'я,
Добрий вечір! Пане газдо, пані газдиньо, чи дозволите у вашому обойстові заколядувати?
Просимо!
Просимо, дівчатка!
Від воріт музею й на всій території Старого села звідусіль лунає коляда. І на головній сцені, і в хатинах. І наповнює духом Різдва. Духом Різдва, який у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну так прагне бути переможним. Власне, під таким гаслом «Переможний дух Різдва» влаштували цьогорічну культурно-мистецьку акцію «Коляди в старому селі» Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури і Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Заслужений працівник культури України Ганна Другальчук каже, не так давно традиція колядування з розігруванням дійства шаркань увійшла до переліку нематеріальної культурної спадщини, що подаватимуть цьогоріч і до національного реєстру.
Цьогоріч ми вирішили повернутися до цього унікального культурно-мистецького проекту задля збереження та популяризації різдвяних звичаїв, обрядів Закарпаття, заохочення дітей та молоді вивчати наші колядки. А також хочемо задонатити деякі кошти для Збройних сил України, зокрема для 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади.
Цей традиційний фестиваль коляди в Старому селі вийшов із паузи, що затягнулася на понад 3 роки з об'єктивних причин, каже директор музею Василь Коцан.
Обласний фестиваль коляди в Старому селі відбувався на базі нашого музею багато років, але, на жаль, останні 3 роки у зв'язку з пандемією коронавірусу, а також війною фестиваль не проводився. Слава Богу, у цьому році маємо можливість зібрати в обласному центрі знову колядницькі гурти, бетлегеми з різних районів нашого краю і для широкого загалу продемонструвати ті звичаї, традиції, які береглися і передавалися з покоління в покоління нашими предками.
Участь у культурно-мистецькій акції цьогоріч взяли 20 колективів із 18 територіальних громад Закарпаття.
Наш колектив називається «Вертеп Бетлегем», Довжанський Бетлегем, тому що у Довгім дуже прекрасна традиція, яку діти дуже люблять, підтримують. Вони продовжувачі традицій своїх батьків та дідів. Це Бетлегем, який ходить на святий вечір, на Різдво, сповіщає всім вістку, що Ісус народився. Сьогодні ми представляємо такий колектив, молодь нашого села, нашої громади, які знають різні колядки, які знають колядки іменно самого села Довге, довжанські колядки і вінчівки так само.
Вінчую вам, пане Газдо, всі святка попровадити в мирі, здоров'я, а других ся кращих дочекати, а вам, пане Газдо і пані Газдонько, доброго здоров'ячка. Ми ходимо на Різдво 3 дні після святвечора. Я вже в Бетлегемі десь роки 3 поспіль. Спочатку ходив за ангела, а потім за пастиря. Ну, старші хлопці вже можуть ходити за діда. Дідо – це найколоритніший персонаж. Його, як всі бояться, він водить всіх пастирів по хатах і говорить, що треба колядувати.
Колективу виповнилося 70 років, вже має бути 75. Будемо святкувати. Колектив має свої давні традиції. Колядки бичківські, колядки в обробці заслуженого працівника культури України Василя Пекарюка, який був попереднім керівником колективу. Кожнорічно ми традиційно проводиться і в нас фестиваль на місцевому рівні. Також лісоруб ну, не так часто, але десь за моєї праці втретє сюди приїжджаємо на цей прекрасний фестиваль, який символізує те, що в Україні коляда ніколи не перестане звучати.
Традиційно до коляди долучаються й представники національних меншин Закарпаття. У хаті із села Вишково колядує вокально-інструментальний ансамбль будинку культури села Часлівці Сюртівської територіальної громади Ужгородського району. Представляє звичаї угорців Закарпаття.
Наш колектив сформований ще в 2008 році. Дуже цікава назва — громадська організація «Чичергю чайок», часлівецькі цуркотливі дівчата при перекладі. Це аматорський колектив, так як ми не вчилися музики. Однозначно є між нами і представники такі, які вивчали культуру музики. В той час, коли ми починали, ще не було. Ми дуже любимо наше Закарпаття, багатонаціональне. Ця земля – це наша земля. І ми дуже би хотіли, щоб ми жили в дружбі, в миру, в злагоді. І ми тільки одне бажаємо. Бажаємо те, щоб було у всіх добре, у всіх був добробут і у всіх було добро.
У колективі нині 9 осіб. Пані Олена в ансамблі з часу його створення. Сама ще займається вишивкою та писанкарством.
Я одна українка, яка в колективі угорському, Чичергю чайок. Ну, я спокійно вивчила угорську мову, колядую, співаю, все теж на угорській мові. Наші колядки дуже старовинні, і то, що вони такі там слова, що вони прямо людину за душу беруть. Вже більше 65 років маю, але я й не збираюся старіти без колектива. Я в цьому колективі поки буду берувати, <laughs> як кажуть.
Діва сина
Породила, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія.
Фестиваль колядок не обмежується лише колядками. На свято запросили й народних майстрів, аби популяризувати народні ремесла. І не тільки.
Цей фестиваль, він є такою площадкою, де можна ознайомитися з традиційними народними костюмами Закарпаття, адже ряджені колядники у народні строї відповідних районів. Свято демонструє нам і традиції народної кухні, зокрема обрядової кухні, різдвяні страви, характерні для того чи іншого району. Все це сьогодні можна побачити тут.
Ті, хто завітав до музею, аби послухати колядки, певні, подібні фестивалі дуже важливі.
Приємно, що зараз саме молодь починає колядувати і починають якби повертатися до своїх традицій. Тому я щаслива, що на Закарпатті в нас продовжують організовувати такі заходи, тим більше як в нас досить такий мультинаціональний регіон, так, і маємо змогу якби шанувати традиції один одного, споглядати, а також, тобто, насолоджуватися і повертатися до свого коріння.
Під час коляди тривав і благодійний ярмарок від руху підтримки закарпатських військових. А в скриньці, розташованій поряд зі сценою, зібрали понад 5,5 тисяч гривень. Малих донатів не буває. А збереження традицій теж чималий внесок у перемогу.